Як прийняти реферальне запрошення в застосунку «Термінал»? Перейдіть за реферальним посиланням, яке ви отримали. Ознайомтеся з умовами програми. Введіть номер телефону, з якого плануєте приймати платежі в застосунку. Натисніть «Прийняти запрошення». Завантажте застосунок, відсканувавши QR-код або через App Store, Google Play. Зареєструйтеся в застосунку. Зверніть увагу, реєстрацію має здійснювати ФОП або юридична особа. Щоб прийняти оплату, введіть суму товару чи послуги та призначення платежу за потреби. Ви можете надсилати партнерам або знайомим своє реферальне посилання в меню «Запросити друзів».